Наша тематична лінійка присвячена правилам дорожнього руху. У нас прекрасний настрій. І якщо ми подивимося навкруги, то побачимо, що наша школа та будинки, в яких ми живемо, знаходяться поруч з вулицею. І якщо уважно прислухатись, то почуємо гудіння автомобілів. Іноді вони мчать на великій швидкості. Щоб спокійно переходити вулицю, потрібно знати правила дорожнього руху. Дороги різні є і всякі, а при дорозі дорожні знаки. До них ходімо за допомогою, щоб подружитися з дорогою.
Три, чотири.
Сьогодні ми представимо вашій увазі невеличку виставу мюзикл «Уроки життя». Ми сподіваємось, що кожен із вас винесе з нашої вистави для себе щось корисне.
Три, чотири.
Школу я пропускаю, знову йду гулять. О, Боже, де, не знаю, і навіщо знать вулиці і дороги, навколо мене рух, все навкруги гуде, аж захопило дух. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, живе в русі вся земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, живе в русі вся земля. На перехресті стану, не бачу світлофор, хоч біля мене чую, гуде гучний мотор, уваги не звертаю і на червоний йду, навіть сама не знаю, на щастя чи біду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, живе в русі вся земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, живе в русі вся земля.
Три, чотири.
Раз дорогу перебігла, ну все, і годі, у всьому світі обережність зараз стала в моді.
Що ти бачиш навколо себе? Небезпеку й рух, безліч транспорту і знаків, безліч білих смуг.
Увага! Правил не забудь, пильно, розсудливою будь.
Усвідомся, схаменися, в різні боки подивися, бо не буде вороття, збережи своє життя.
Не лякайте мене, світлофорчики, я все зрозуміла. Більше ніколи не перейду дорогу, коли горить червоне світло.
Куди йдеш? Хіба не бачиш шлагбаум?
А чому не можна швиденько перебігти залізні шляхи?
Стій і слухай. Коли потяг йде, не підходь дуже близько, за цей ти шлагбаум не іди. Не треба вставати на шлях оцей слизький, це може призвести до біди. Послухай поради і будь обережна, тобі усміхнеться цілий світ. Він стане для тебе безпечним, безмежним, і ти проживеш ще безліч літ. От тепер, коли потяг пройшов, можеш переходити дорогу, тільки будь обережна.
Три, чотири.
Доброго дня, панове, я вас десь бачила? Звісно, бачила, ще й кожного дня, але ти ніколи не цікавилася, що ми позначаємо. Коли рух односторонній і стоїть цей знак, значить, скоро двостороннім стане він. Ось так, це зустрічний рух почався. Отже, бережись, розкривай поширше очі і вперед дивись.
Перед залізницею завжди зупинись і у різні боки уважно подивись, бо немає шлагбаума, тож уважним будь, і оцей знак важливий ніколи не забудь.
Якщо маєш найкрутішу в світі веломарку, то під цей знак їхати не варто. Краще сядь собі вдома та радіо слухай або правила читай вуличного руху.
Це не зебра в зоопарку, пішохідний перехід. Має право тут ходити і мала, і маля, і старенький дід. Проїзна частина шляху розмальована ось так, тож ходи по ній сміливо і добре пам'ятай цей знак.
Сяду я в іномарку свою і натисну на газ, сміливо так, хоч недобре машину воджу, і не знаю я жоден знак. Це всі інші гальмують, нехай, і спинить мене намагаються. Мій моторе, гучніше співай, хай всі інші повільно катаються. Не спинить мене, не спинить світлофорами та всіма інспекторами.
Так, ДТП у нас і свідки є. Наступного разу точно когось зіб'є. У мене в руках протокол та ще й стаття. Як вчасно тут з'явився я.
Це була випадковість, я вам запевняю.
Неправда, бо правила руху я вже знаю. Мене на зебрі не пропустили і ледве всі ноги не віддавили.
Права забираю, стаєш пішоходом, всі правила руху і ти вивчи згодом. Тебе ж я вітаю із досвідом цінним. Історія ця є уроком безцінним.
Її пам'ятай і пригадуй ти знову, коли переходиш дорогу готов.
Знання ці врятують тебе від біди. Будь мудрим, розумним, обережним завжди.
Три, чотири.
Сів за руль п'яненький Вася, пролетів, промчався, від гарненької машини тільки руль зостався.
По дорозі йшла одарка, роззявила рота, та й наїхала на неї новенька Тойота.
Грався Вася на дорозі, їв банани, чіпси, а тепер лежить в лікарні, руки й ноги в гіпсі.
Їхав швидко дядя Саша, веселився за кермом, та й побив усю машину і лікує перелом.
Пам'ятайте всі на світі правила дорожні, бо без них же, люди добрі, нам прожить не можна.
Суворі правила дорожні треба добре знати, щоб ні вам, ні всій родині клопотів не знати.
Хай виконання правил дорожніх буде просте, як пісня.
Хай спокій в дорозі буде завжди.
Хай живе надія!
Мрій росточок, явором стати, пташка маленька в небі літати, вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку й сина.
Хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає. Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає. Хай живе надія, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає.